Всім доброго ранку. Сонечко встає. Буде, мабуть, погода сьогодні. Отак падає світло на це. А ми зварили каву. Ми зварили каву. Зараз розільємо. Хто з нами, всім смачного. Танюшка, це тобі.
Це не покажеш.
Тоша.
Ой,
А, уже ти тут, да?
то що вже давно.
Вот так.
Да. Та ти що?
Та ти що? І Тоша, привіт. Заїхали в магазин Юска. Тут товари всі такі, кажуть, що необхідні для життя, буття. Ми там присмотрели деякі для себе хотіли купити. Вибирали, вибирали. Ну, трошки всякі різні. Вроді і ціни не дуже такі. Ну, казали, що вроді тут мають бути дешевше. Ну, воно, звісно, дешевше, якщо в якихось супермаркетах. Ну, тут ми з Танюхою определялись, определялись, десь щось хотіли купити. Всякі різні прибамбаси. Ну, не довелось. Таня хотіла якусь таку вазу необычную купити для, ну, коридорчик предноворічний.
Це жона. Зеркало.
Так що ми, типу, як екскурсія. Ну і вам показати трошки, що там є. Всякі і для дома, і настрій новорічний. Посадити ми там вибирали в коридор такі штучки себе купили.
Мороза. Чи
Куда ти їх хочеш?
Поставимо, да.
Чи отакий?
Ну, щоб трошки настрій був новорічний.
Вони сидять. Вони такі тяжкі. <clears throat> То, що їх не знімеш.
Все, що хочеш, аби гроші були. Ну, якесь необичне таке. Ну, от і кресло таке. Ну і ціна.
Відповідно така, що ми вже все определились, що хотіли, то купили, йдемо на каву. А де та кава? Добре. Що там у вас з американо, ціна какая?
35.
А ты будешь что?
Тоже.
Американо? Да. С молоком и с цукром. Органическое и молоко.
Рослинне і безлактозне.
Рослинне.
Два американо на рослинному, кокос, банан.
Не-не, Одно на рослинному, а одно без. Нічого. То будемо стояти пити чи підемо?
Миндаль, кокос і банан.
Що-що?
Миндаль, кофе, банан.
Кокос і банан.
Кокос.
Кокос. Ну, хорошо. Так, в сільпо зайшли каву попити. Американо. Такий дизайнчик.
Симпатично.
Угу. Ну як тобі?
Нормально.
Мені теж нормально. Заїхали в кардіоцентр. Плановий для себе огляд. Провірили. Не тільки для кухні, для дома щось купили, ну і для себе. Провірити. Ну, така зона для фотографування. Урал чи Дніпр. Світло горить, ялинка. А, настрій новорічний, засники теж привлекає увагу. Будь ласка, і посвітлення по кругу. От як що так, от і чувствується предноворічний настрій який. Ну, якщо хочеш, що й можеш зіграти на от піаніно таке. <laughs> Как-то так. Може, на двері? Ну, новорічна така.
Нема.
І що?
Нема. Нема.
Нема. Понятно.
А там
Нема. Пішов. Ну, це оце, що ми в юски дивилися, то от ми її вже поставили таку в коридорі в себе. Ну і от тож новорічне таке. <laughs> Трошки так, для підняття настрою. Так, купили таку от гірлянду, повісили. Трошки радості новорічної. Хай там буде.
Ел гречку. Да, Тоша, ты кушал гречку?
Привет. Как дела? Тоже хороший мальчик. Да, подтверждает. Кусочек из домашнего. З Танюшкою вирішили зробити голубці.
Це голубці громко сказано.
Ну, да.
Голубці для тебе, а для мене зборна солянка.
Ну, це соєвий фарш, рис, чесник, приправи. А для мене рис, Фарш мясный.
Паста.
Ну вот, как-то так.
Ну, я не ем мясо, поэтому для мене по-другому.
Да, Танюшка мясо не ест. Вот она сейчас занимается листьями капустными, очень вкусными.
Капусту.
Мы потом продолжим. Покажи.
Я побачила в ролику одному.
Ну, він зубчиками там.
Користувалися ним таким. Ну, він гострий дуже, да. Ним.
Обережно, пальчики не поріж.
Ні, не хочу ним їсти.
Ну, каждая хозяйка вміє.
Ну, кожна хазяйка, що ж, всі роблять це.
Ми цей раз будемо не в кастрюлі, а систему голубці.
Мультиварка.
Щось воно не пішло. Запросили допомоги. GPT сказала, що мало води. Доляли води. Не пробували, вони должны настоятися.
Я попробую.
А, ну мама попробовала. Та Таня попробовала, да, маленький такий.
Маленький.
А я ще не.
Увеличение.
Танюшка вернулась к своей жгутовой технике. Решила собі подарунок зробити на Новий рік.
Я тебе лицо не снимаю, что ты?
Купили от ляльку, і вона
Не, ну тут
Я и там не снимаю, только на столе.
її обробляє. Ну, така кропотлива робота. Дуже. Кожну ниточку треба заклеїти, придати їй гарний вигляд, щоб вона, да, таким клеєм.
Довести її до того. Ну, це буде знизу.
Да.
Ай-яй-яй. Цариця чи хто? Чи принцеса?
Як вони ці? Боже, як вони ці називались, які в мехах ходили?
В мехах? Мехоходы?
Купчиха.
А, купчиха, вот так. А, ну хорошо.
Щоб стояла рівно.
Это из прошлых цих.
Работ.
Ну вот это результат Танюшкиної праці. І, як воно сказати?
Дама в мехах.
Дама в мехах, да?
А это літня дама.
А це літня дама. А посередині отака Гарний метелик.
Метелик. Це ще давно.
Ще такий от кусочок майстерності. Скільки треба мати терпіння.
Бажання.
Бажання. Дача готова до зими. Останні штрихи ми зробили. Травичка добре росте. Так, умивальника забрали на зиму.
Ти мені відкриєш там веранду, я положу.
Да. Стола забрали теж. Тумбочку. Сьогодні погода добра. Вже за другу половину грудня перевалила. Так, ну цю молоденьку ми її закрили. Вроде там морозів не буде, але на всяк випадок хай там буде. Газон зелений, все добре. З цієї сторони теж. Температура плюсова. Так, тут забрали, пересадили на нове місце.
Ну, бочку забрали. Так, тут газончик добре вирос. Отак буде. Напрямок поміняється. Вже помінявся. Ну і тут. Добре, ми її не косили. Восени пересадили. Добре укоріниться, навесні будемо. Ну і тут. Біля качельки. Качельку забрали. Все забрали. Так, зимує. Нормально. Зелений. Ага. Ну и поставили подставочки. Вдруг може снегопад, мало ли що може бути. Как-то так. Всіх. Ну, Новий рік скоро. Сьогодні ночью був морозик невеличкий. Так виглядає. Танюшка теж виглядає добре. Вітамін Д отримали трошки. Зараз поїдемо в місто. Приїхали <clears throat> на дачу перевірити, да, як завжди, Танюшка кормить собачок. Привезли, бо хто їм там, вони чекають. Довольне. Трошки снижить. Приїхали подивитися, щось світло вимикають туди-сюди. Камера відеонагляду щось не працює, треба перезагрузити. Купуємо корм сухий. Мама там, Таня всіх накормила, всім видала. Сьогодні 30-те, завтра вже Новий рік буде. Тому вирішили відмітитись. Кроти зарази порили. Капець. І тут, і там трошки підв'язали рослинки тих дві. Не знаю, цю треба, не треба, щоб вона не зламалась. Може. А, не знаю. Зараз вирішу. Все зимує. Трошки снігу навалили, пообмітали. Казали, нема снігу, от вам сніг. Трошки дорожки пробили. Ну, він показує, тиждень буде сніг і сніг. Так що ми, ну, я думаю, що ми ще в новому році теж приїдемо.
Порядки понаводили. Понаводили, Танюшка, що там сховала, щоб ніхто не бачив.
<laughs> Щоб він не знав.
Не змерз віник, так. Трошки поганяли. Ну, как-то так.
Поганяли.
Да, снігу поганяли, скільки нападало.
Кричать, що сніг,
Так, кротів трошки поганяли. А ту не треба підв'язувати велику, ні?
Не знаю.
Ну ладно, ні, хай там буде.
Вона велика.
Такого снігу, що буде, що там буде.
Обріжемо, знаю.
Да, якщо обріжемо. Так, огурцов банку взяли. Готуємося до Нового року.
<laughs>
З огірками, да. Вот так, поставим. Да.
Главное, собак накормили.
А, ще й собак накормили. О, це саме головне. В основному, що їздили.
Підклала я Подстилочку.
А, ти що-то їм поклала?
Да.
Так.
На, я поставила.
Обкатали техніку трошки. Нам подарували. Що?
Вода вже замерзає.
Ну да. То ж мінус. Танюшка про собак.
Ну, вони бідненькі.
Да. Да. Ти вже на... А вони вже полягали на Ну да.
А вони прям на них дві лягли. На чорненьку і ту зелену.
Ну да. Ну, хай гріється. Всіх вітаємо з наступаючим Новим роком. Всім мирного неба і тихих свят.